О.
Ух, дивись, яку пачку.
О.
Я не знаю, що вона така тяжка.
О, Боже!
Ти представляєш?
Хто це передав таку пачку?
Класно. Це то наша підписниця там.
З Закарпаття?
Ні, це з Болгарії.
А звідки? З Болгарії?
Так, боже, вона тяжка, я не знаю, що вона така
І що вона там? <laughs>
Жесть.
І що там в тій пачці?
Я не знаю, буду зараз відкривати і буду дивитися, що там є всередині. Зараз мені.
А як ти протягнув таку пачку?
Так, нормально.
Нам прислала підписниця пачку. Ми не знаємо, що зараз там з Болгарії прислала.
З Болгарії. Не Закарпаття. Ну то рядом з Болгарією Закарпаття.
Зараз, зараз будемо, зараз будемо відкривати.
Румунія ближче.
Тільки обережно, бо може там якась отрута, <laughs> може там нам бомбу прислала.
Не знаю, дякую вам за пачку, що ви нам переслали. Цікаво нам, що це.
Дякуємо за пачку. Зараз тут Саша буде відкривати пачку. А як ти її притягнув?
Ну, взяв, підтягнув. Я не думав, що вона така тяжка. Кульок мені порвався по дорозі.
Так?
Так.
Ага. І що, і в руках прийшлося тягнути?
Прийшлося витягнути з кулька.
Так. Що там нам зараз прислали? Підписниця прислала з Болгарії. Пачка стояла цілий тиждень. <laughs>
О боже, що це?
Що це? <laughs>
Не знаю. Ой, це якийсь рушник.
Ой, <laughs> рушник. Та ти не клади, може, то там посіяно.
Ну, то він чистий, нормально.
Може, там посіяна отрута.
Не, нормально.
<laughs> Так, рушничок.
Рушник. Вау!
Не знаю, може в тебе рушника нема.
Боже, тут стільки для гігієни, дивись. Такі ось щітки зубні.
Ого! Ого, скільки зубних щіток.
Банат, якась фірма Банат. Малесенькі такі.
Малесенькі.
У мене такі для пасти, у мене не знаю.
А яка жорсткість? А яка жорсткість? Ой, та це щось, що вона, напевно, в готелі працює.
П'ять, п'ять щіток.
П'ять. П'ять щіток прислала.
Ну, у нас сім'я велика, так що нам хватить.
У нас велика сім'я.
О боже, а що це? На якій це мові написано?
То якась на арабській?
Дивись, на арабській.
На арабській мові написано.
Йо-моє.
<clears throat> Якесь ментолове щось.
Fresh Menthol. Ну, напевно, це паста зубна до цього.
Щось ментолове.
О боже.
Так, щіточки приїхали.
Так, що це? Fresh Menthol. О, дві пасти.
А то дві пасти.
Супер.
Ага, на арабській.
Так, а це що?
А що то? А, це вона сказала, щоб ти, щоб ми бороду поголили.
Для гоління. О, ні, ви не Ну і не для гоління бороди.
<laughs> Ні, ми, ми не будемо, ми будемо голити голову на лисо.
Хіба цією машинкою.
І що там далі?
Так, це щось якийсь Skin Types, не знаю.
А як то щось?
Щось після гоління або для гоління.
Та?
Пенка для гоління.
Та?
Ну, так.
А то на арабській написано, що вона десь в Арабії чи що?
Ну.
На арабській написано.
Ну. Десь скільки.
І що там далі?
Боже, яке мило чудове. Боже, як пахне гарно.
Мило?
Угу. Алоє вера.
Алоє вера.
Боже, а скільки його.
А нащо стільки багато мила?
Вау. Ви що, Анжела, переслала з Болгарії стільки мила, Анжела.
<laughs>
А я що буду з цим милом робити? Я думаю, що таке тяжке? чотири, шість,
О Боже.
вісім, дев'ять, десять.
А нащо стільки мила?
Я не знаю. Дякую, дякую за мило.
А це щоб, це щоб ноги мити, аби не, не смерділи алоє вера.
Дякую. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять мила.
п'ятнадцять кусків мила. Капець.
Я в шокі.
І що там наступне?
Так, оце ще. Це буде тобі одна для гоління і друга мені.
Та я і так не голюся, я підголюю.
Ну, хай буде так.
Бачите, скільки мила попри...
Боже, а тут я вже не знаю, що сказати. Добре. Порошок для прання. Боже.
Порошок.
Універсальний порошок для прання. Тоже арабський.
Такийсь теж якийсь арабський, а що вона з Болгарії і...
Для білого, з Болгарії.
<laughs> Може, може вона з готелю понабирала.
О! Ну це вже інше.
<laughs>
От, тут пише Софія, Болгарія.
А, то виробник якийсь, напевно, Софія Болгарія.
Так, ну, цікаво.
Бачите, яка, яка тут поприходила кількість.
Вау, ще. О, ще одне мило.
І що там ще поприходило? Ще одне мило.
Йо-моє. Тоже шістнадцять кусків мила, ти що?
Та?
Да, конечно. Ще один порошок.
І ще один порошок. Капець.
Йо-моє.
То що три, три порошка?
Скільки нам гігієни. Хай буде. Ну а що, пригодиться.
Капець. Ще один порошок?
Ще.
Я,
чотири кілограми порошка. Я думаю, що воно таке тяжке? Тут порошок.
Я в шоці.
Йой, що тут ще?
А що там ще є?
Для миття посуду.
Ну,
Ще такий засіб для миття посуду. Цікаво. У нас якраз закінчилося і будемо їм користуватися.
так як ти, так як ти готуєш, то будеш мити.
Звісно. Для миття.
Але <laughs>
Дякую вам, Анжела, за такий гарний подарок. О, ще один засіб для миття посуду. Йо-моє. Дві пляшки такі.
дві пляшки і теж, і теж якісь на...
А це що? Йой, теж три пляшки.
<laughs>
Ну то вже ви нас розбавили, стільки всього вислали.
То... І що там далі ще?
Дякую, дякую вам, Софія. А це шампунь для волосся. Hair.
Шампунь для волосся?
А от для моє волосся.
<laughs>
Але przepraszam, хіба для бороди.
Може би ж мити бороду.
Ну і дякую вам за такий гарний, чудовий подарунок, який ви нам передали. Таку розпаковку. Все, більше нічого нема.
Все, ось така от розпаковка.
Але цікаво такою косметикою покористуватися з Болгарії.
Ну, то, то, то якийсь, але то болгарський виробник, але чи то, ну, стільки мила по, по цей, стільки кусків, скільки плину.
Ну, чудово.
О, і що тепер буде ще жим?
Тут я тепер замиюся тим всім.
<laughs>
Чудово. Дякую вам за посилку, Анжела. І будемо користуватися цією хімією. Ну а що, пригодиться?
Будемо, будемо митися цілий рік. Два роки будемо митися цим милом.
О, а милом то взагалі, я не знаю. Подарки, напевно, будемо роздавати.
Дякуємо, дякуємо за посилку.
Я жартую. Дякую.